Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і ми сьогодні будемо з вами, як і завжди, говорити про книги, а саме про моє святково-різдвяне читання, яке було дуже різноманітним. І розпочну я з книги Чарльза Діккенса. Це дві його різдвяні повісті «Новорічні дзвони», а також «Цвіркун домашнього вогнища». І е, я думаю, що це таке моє перше притомне, принаймні, знайомство з Діккенсом, тому що якщо я колись щось і читала, то уривками, а можливо і не читала, тільки дивилася екранізацію його різдвяної пісні або Олівера Твіста. А, тому нарешті я прочитала цього автора, в мене були дуже якісь такі високі очікування до нього, до того, як він пише, до метафоричності його тексту, до, до його соціального звучання. Але насправді мої враження трішки такі неоднозначні, тому що з одного боку мені дійсно подобається, як Діккенс пише, особливо в повісті «Новорічні дзвони», особливо там, де він описував самі дзвони, їхнє звучання, описував місто, описував погоду, описував якісь предмети або описував людей. І поки є ці описи, то ти просто дивуєшся з того, наскільки багата мова в людини і наскільки він знаходить влучні і дуже незвичайні порівняння, наскільки він вміє іронічно декількома такими штрихами описати якесь явище або якусь людину. І також тут дуже цікаві імена персонажів, які відображають якусь їхню особливість, якусь їхню рису характеру, не завжди позитивну. І знову ж таки, це дуже така влучна іронія, яка одразу ж тобі розповідає, що саме на умі в цього героя, і як він буде себе далі поводити. І також тут велика вдяч... вдячність і шана перекладачу Олександру Мокровольському, тому що він настільки класно це зробив. Тут стільки цікавих українських слів, незвичних або теж таких складених. Я так розумію, що він намагався за аналогією з мовою Діккенса знаходити якісь такі новоутвори, шукати якісь справді цікаві означення, і йому це вдалося так само і з прізвищами. Він їх робив не англійськими, тобто не так, як в оригіналі, я так розумію, а перекладав на українську, уже враховуючи отой контекст, враховуючи натяки Чарльза Діккенса, і вийшло дуже класно насправді. Я читала і перекладом просто насолоджувалася, рідко коли так буває. Щодо самої оповідки, то вона розказує новорічні дзвони про Тобі Побігая і про те, як його переконують у тому, що бідні, вони, знаєте, погані від самого народження і, в принципі, самі винні в своїй бідності, і навіщо взагалі вони живуть на цьому світі і плодять інших бідних дітей, і немає у них ніякого щастя долі. Це така була собі відповідь Діккенса на закон про бідність, який був випущений в Англії в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Закон, який, знову ж таки, звинувачував бідних в тому, що вони бідні, який обмежував їхні права, який не давав їм якоїсь соціальної допомоги і говорив, що це, в принципі, їхній вибір жити ось так, і намагався їх засунути ще глибше в якийсь низ суспільства. Діккенс завжди проти цього виступав, тому що він сам скуштував трішки такого життя, його батьки потрапили в в'язницю за борги, він жив в приймах, він рано почав працювати, він знав, що таке жити тоді, коли ти не маєш якихось нормальних засобів, і розумів, що це не завжди залежить від самої людини, тому завжди був на стороні бідних, завжди був на стороні тих, хто знедолений, кого утискають, і виступав проти будь-якої справедливості. Всі його романи, всі його повісті є такими от соціально-політичними, ну він сам був журналістом, писав на політичні теми. Але е, різдвяні повісті трішки, напевно, що відрізняються від всього іншого, тому що вони дуже наївні, місцями навіть банальні і такі нереалістичні, а, і е, десь навіть мелодраматичні, тому що настільки тут дуже багато цієї романтики, а настільки якось інколи солодко розмовляють між собою люди, наскільки е, він уже намагається додати такого гуманістичного звучання, а, якоїсь віри в краще життя, і так само в цих оповіданнях, що в «Новорічних дзвонах», що в «Цвіркуні». А, в кінці нас чекає такий хеппі-енд, коли всі обіймаються, цілуються. Є таке, знаєте, торжество любові та доброти і різдвяного духу. І попри те, що ці повісті мають під собою християнську мораль, та вони говорять нібито про християнські цінності, але про саме християнство тут не сказано ні слова. Різдво – це просто час, коли вивільняються різноманітні духи, духи різдвяного вогнища, якісь різноманітні там гномики маленькі, які роблять з тобою твою хатню роботу. І в цей час стаються справді дива, серця перемінюються, і кожен може зрозуміти, що ця благодать, вона існує для всіх, не лише для обраних, не лише для багатих, також і для бідних. І кожен завдяки своєму доброму серцю, своїй чесності може це побачити. Тому, з одного боку, справді сподобалось, справді таке, знаєте, добре, миле, різдвяне читання. Але от з іншого боку, дуже вже це було якось так солодко, дуже вже нереалістично, надто вже так мелодраматично, ну і трішки важко читалося саме через стиль Діккенса. Коли описи нормально, а коли починалися діалоги або якісь такі описи того, що відбувається, то я навіть деколи не розуміла взагалі, що мається на увазі, наприклад, що саме дзвони хотіли донести нашому героєві. Ну, з самої оповідки я так не дуже це і зрозуміла. І Чарльза Діккенса називають батьком Різдва, чоловіком, який винайшов Різдво, тому що, виявляється, в Англії різдвяні традиції пішли в якийсь час на спад, їх намагалася повернути королева Вікторія. І Діккенс в контексті цього повернення та до традицій написав в тисяча вісімсот сорок третьому році свою першу різдвяну повість, це «Різдвяна пісня в прозі», найвідоміший його твір про скрягу містера Скруджа. І він був настільки популярний, що він потім писав кожного року вже до своєї смерті по одній різдвяній оповісті. Все-таки найпопулярнішою стала різдвяна пісня в прозі, яка була неодноразово екранізована, поставлена в театрі і яка дуже міцно війшла в культуру не лише англійців, а й цілого світу, але й інші повісті також цікаві, також знаходили свого читача.
Я рада, що я їх прочитала, рада, що познайомилася з Діккенсом. Тепер я хочу читати якісь його більш такі глибокі дорослі романи, щоб більше відчути його стиль і те, про що він писав. Тому що ця книжечка, в принципі, як на різдвяний час, це було нормально, але загалом, як я вже говорила, трішки суперечливі враження. А ще одна книга, яку я також читала на Різдво, в час Різдва і новорічних свят, яка теж дуже якось підійшла до мого настрою вчасно. Там були навіть деякі цілі такі куски, які повторювали те, що я сама говорила в Новий рік і в Різдво. Це Щоденник Бріджит Джонс, Гелен Філдінг, книга, яка є уже культовою, фільм також. Я дивилась його вже давно, уже навіть мало пам'ятаю там щось з нього, але пам'ятаю, що мені дуже сподобалося. І перечитуючи цю книгу зараз, я зрозуміла, що вона ще більше стала мені близькою. Ну, мені ще не тридцять, так, я не самотня, але тим не менше деякі речі все-таки близькі, і це я говорю не про алкоголь і не про куріння, це теж мені не близьке. Але, наприклад, про їжу і про вагу доходило до такого смішного, що я просто відкривала книжку і там, ну, буквально в батьків якраз щойно зважилася, і в книзі була та сама вага, потім там в мене щось змінялося, і знову була та сама вага, там, до, до грамів. От, ну, це було смішно, і насправді через це, напевно, що книга мені якось так дуже легко пішла. Вона банальна, вона дуже проста, це така собі романтична історія про жінку, якій за тридцять, а жінку, яку всі дістають тим, що вона ще не одружена, що в неї ще немає дітей, а годинник то тік-так, тік-так, ну, така, знаєте, звична святкова розмова. Нашу Бріджит також цим дістають, і вона й сама, в принципі, не проти якихось стосунків, але через свою якусь таку наївність та відкритість її зазвичай обманюють, вона потрапляє в якісь такі курйозні пригоди, і загалом це дуже смішна жінка, і взагалі смішна книжка. Інколи навіть важко повірити, що людина може бути якоюсь такою безлаберною, не знаю, як підібрати краще слово, але Бріджит ось така, і це якось навіть так сприймається позитивно, і навіть розуміючи, що не зі всім ти можеш себе асоціювати з цією героїнею, все одно вона викликає якусь таку симпатію, хочеться їй чимось допомогти, в чомусь їй підказати. Книга побудована в форматі щоденнику, тому я читала її в рамках своєї рубрики Ad Profundis. Мені дуже сподобався початок, дійсно був такий смішний та веселий, але до середини книжки градус впав, уже і іронії було менше, якихось якихось смішних жартів було менше, багато чого повторювалося, але найбільше мене розчарував кінець, тому що все-таки йшло, йшло, йшло до якоїсь розв'язки, потім розв'язка сталася за дві сторінки, так хап і все. І кінець книги. І, ну, мені хотілося якось більше пояснити для мене, чому, наприклад, у них таки склалося з героєм, і чому це він раптом так якось вирішив, а це дуже, дуже так все було а, ну, швидко зроблено, і для мене не було розкрито взагалі мотивації героїв. І також, що ще цікаво про цей роман, а, по-перше, героїня з'явилася вперше в колонках авторки, які вона писала для для журналу, потім їй запропонувала створити з цього роман, вона написала його. Але це така собі гра, алюзія на роман Джейн Остін «Гордість і упередження». А тут навіть головний герой також називається Марком Дарсі. І що цікаво, в екранізації бі бі сі «Гордість і упередження» і в екранізації е, щоденника Бріджит Джонс містера Дарсі зіграв один і той самий герой, це Колін Ферт. Е, така собі цікава, знаєте, постмодерна гра. І е, після неї, я думаю, мені таки треба взятися нарешті за Джейн Остін, з якою я ще досі не знайома, е, і порівняти ці романи, тому що авторка дійсно повторювала якісь сюжетні ходи, але вже в такому сучасному варіанті, і десь, можливо, навіть з певним сарказмом та іронією. Було б цікаво це порівняти. Загалом книга дуже класна, книга легка для відпочинку, можливо, на один раз, але, знаєте, щось в цій героїні є, і щось є в цій історії, що вона все одно тобі стає близькою, вона тебе захоплює, вона тебе веселить, ти з нею класно відпочиваєш, то чому б цього не зробити? Не жалію і вже чекаю продовження, яке нібито анонсувало видавництво Старого Лева. Буду з радістю цю книгу читати. І ще одна книга, яку я дочитала буквально вчора, це Мік Вікінг, маленька книга Хюге «Як жити добре по-данськи». Книга, яку надзвичайно всі хвалили, яка вийшла ще минулого року, яка була в у всіх топах і дуже довго. Книга, на яку я довго дивилася, але вважала, що ні-ні, це надто примітивна для мене література, не буду я її читати, не буду я вестися на оцей загальний такий захват. Але в листопаді я потрапила на лекції від Скандинавського центру, який приїжджав у Київ. Дві лекції були про літературу, дуже класні, дуже ґрунтовні, а одна лекція була дівчина, яка жила рік в Данії, і вона розказувала, власне, про данців, про їхній спосіб життя, про те, чим вони відрізняються від українців. І лекція була настільки цікавою, настільки для мене було багато відкриттів. Насправді виявилося, що я взагалі нічого не знаю про цей регіон. І данці – це справді таке дуже унікальне маленьке плем'я, як вони себе самі називають, і певні їхні традиції, певне їхнє ставлення до інших, те, як вони спілкуються між собою, це дійсно унікально. Ну і, звісно, згадувалося про Хюге, але так десь побіжно, тому що мала бути про це окрема лекція. Ну і після цього я вирішила таки нарешті здатися, цю книгу придбати, замовила її для себе, відкрила її читати. Загалом моя оцінка швидше позитивна. По-перше, вона дуже красиво оформлена. І ці ілюстрації, і фотографії, і малюнки. Це дійсно дуже така тепла книга, яку читаєш в цей час різдвяних свят, зимою, за чашечкою кави, тобі дійсно затишно і добре, вона дійсно приємна, тобі приємно перегортати сторінки, вона, в принципі, дуже швидко читається. Також тут багато є якихось смачних рецептів, ну не багато, але декілька, наприклад, є. Є цікава, корисна інформація про данців, але її треба дуже так виловлювати з тексту, її дуже небагато, і про всі ці речі я вже, в принципі, чула на лекції або десь з інших джерел. Те ж саме про Хюге. Можливо, через те, що так багато про нього говорили минулого року, майже всі з цих постулатів та порад я уже чула. Ну і Мік Вікінг, він директор Інституту дослідження щастя.
Я не знаю, наскільки це наукова установа, вони проводять все-таки якісь там дослідження, опитування, принаймні аналізують інші дослідження наукові, і я чекала від нього якогось більш глибшого аналізу, пояснення того, чому ж данці щасливі, тому що, ну, добре, хюге, ну, добре, свічки, кава, пледики, затишний час з друзями, соціальні зв'язки, але про соціальні зв'язки і стосунки, що це дуже важливо для нашого щастя, знову ж таки, я чула вже мільйон разів. І навіть в кінці, коли, власне, він говорить про хюге і щастя, в принципі, про предмет свого професійного зацікавлення, там звучить фраза, що ну от чому ж все-таки данці щасливіші за інших, ну, якщо коротко, причин багато. І все. Ну, як на мене, це трошки таке дивне пояснення від людини, яка займається щастям, питаннями щастя, та, яка вивчає його, яка аналізує, чому ж данці щасливі. А, в принципі, книга мені не до кінця це пояснила, точніше, я з лекції вже десь розумію, чому так, так. По-перше, у них така погода, таке десь там життя, вони намагаються якось собі це компенсувати. По-друге, у них справді високий рівень життя, високий рівень безпеки, вони впевнені в своєму майбутньому, у них класна система охорони здоров'я, освіта безкоштовна, підтримка держави, якісь соціальні виплати. І насправді вони живуть так дуже дружньо, дуже тримаються один одного, і це все, звісно, додає такого затишку та комфорту, і справді не дивно, що саме в цій країні з'явилося це поняття хюге, і загалом саме, сама ця філософія хюге дуже мені є близькою. Я навіть думаю, що, можливо, в мені є щось, не знаю, данське, якась кров данська, тому що я так жила все своє життя. Я завжди любила себе балувати чимось таким маленьким та приємним, тому що хюге – це не про якісь такі, знаєте, глобальні задоволення, про якісь там великі поїздки, про якісь, не знаю, там дорогі ресторани. Хюге – це такі маленькі приємності для себе, незважаючи там на якісь великі кошти, незважаючи там на час, знаходити час для себе, побути з собою наодинці, побути зі своїми друзями, випити смачної кави, з'їсти чогось хорошенького, купити для себе якийсь маленький сувенірчик. І я завжди так робила, тому тут я цілком погоджуюся, дуже класна філософія, варто, щоб її більше людей для себе брало і нею користувалося, тому що так ми дійсно будемо щасливіші. Так само всі інші якісь ідеї цієї книги будуть для мене десь знайомими, але дійсно приємно про це ще раз прочитати, десь так трішки структурованіше, з якимись додатковими порадами, з гарними ілюстраціями. І все було б чудово, я ж кажу, окрім стилю самого автора, який дуже перескакував, який багато що повторював, який писав дуже банально і дуже просто, і книга розрахована на такого, знаєте, масового, абсолютно непідготовленого читача. І тому мені чогось у ній не вистачило. Так приємно, так красиво, але, ну, надто уже попсово, і про саме хюге, і про данців мені б хотілося прочитати щось таке більш ґрунтовніше, не скажу, що там, знаєте, наукове, там якась така розвідка глибока, але все-таки, ну, трошки хоча б глибше. На цьому у мене все. Надіюся, що вам сподобалося це відео. Розказуйте, що ви читали в час різдвяних свят, якими є ваші якісь такі а, класичні святкові читання. Радьте щось для мене вже на наступний рік. Я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!